Вітаю вас, дорогі діти! Тітонька Сова так рада бачити вас на новому старті веселих новорічних мандрів. Так рада! Попереду нас чекає багато цікавого, тому давайте, як ведеться, спочатку згадаємо про недавні пригоди, подивимось мультик і відразу відправимось у далеку подорож. Згодні, діти? Звичайно, я й не сумнівалась. Дивимося мультфільм про те, як дідусь Мороз в Трансильванії вітав з Новим роком самого графа Дракулу. Якось взимку перед самим Новим роком їхав дідусь Мороз через темний ліс в Трансильванії в гості до самого графа Дракули. Страшно було їхати, але що поробиш? Тільки у ворота постукав, як вони самі відкрились, а всередині павутиння та пристрасті всілякі, прямо жах якийсь. А в залі сам граф зустрічає, добрий такий ніби. Але тільки подарунок свій побачив, як крикне. Дідусь, недовго думаючи, давай втікати, а Дракула за ним. Так і ганяв граф за дідусем по всьому палацу, поки не схитрив і подарунок свій спеціальний намордник на Дракулу не одягнув. А ось так під Новий рік приборкав дідусь страшного графа. Запам'ятайте, діти, добро завжди перемагає зло. Ну, поїхали далі. Попереду нас чекає Україна, де теж дуже цікаво і весело прийнято зустрічати Новий рік. Почнемо з того, що ви, мабуть, знаєте. Новий рік ми відзначаємо в ніч з 31 грудня на 1 січня. Перед святом ми прикрашаємо ялинку кольоровими гірляндами і іграшками. А на ранок під ялинкою діточок, тобто вас, мої дорогенькі, чекають подарунки від дідуся Мороза. А ще в Україні під Новий рік прийнято колядувати.
В щедрий вечір українські дітлахи ходять по сусідських будинках і носять солом'яну ляльку коляду, співають пісні і вітають господарів. А господарі дарують їм у відповідь різні солодощі і щось смачненьке, цукерки, калачі, пироги. А ще згадайте, в українських казках часто під Новий рік з'являється найсправжнісінька нечиста сила. О, вже ця нечиста сила, всі ці чорти-чаклуни, відьми і лісовики, водяники та болотні, всі ті, котрі своїми злими і негарними витівками так і хочуть зіпсувати добрим людям свято. Зараз я покажу вам маленьку мультиплікаційну історію, в якій наш старий добрий знайомий дідусь Мороз приїхав в Україну під самий Новий рік, де й зустрівся зі всією цією нечистю. Дивіться, діти. Якось вирішив коваль Вакула до місцевого чаклуна Пацюка сходити. Не встиг ще й до хати підійти, а хитрий чорт тут як тут. Але Вакула не з лякливих, через плече сплюнув, сміливо в хату до Пацюка ввійшов. Ба, здивувався Вакула, та тут не Пацюк, а сам Дід Мороз на лавці сидить. А Пацюк йому: сідай, Вакуло, вареники їсти. Тільки ось здалось ковалеві, що вареники ці непрості. А ти помилочка сталася. Прямо Пацюку в око догодив. Той розсердився, мішок живий на Вакулу накинув, а з мішка того чорт в чобітках. Та саме в таких, які наречена хотіла. Довелось Вакулі всю ніч чорта ловити, не йти ж в дім без подарунка. Ось така потішна історія сталася з дідусем Морозом в Україні. Точнісінько все так, як в українських народних казках. І чорти, і ковалі. А наші пригоди, на превеликий жаль, на сьогодні закінчились. До побачення, діти, до нових зустрічей, до нових новорічних мандрів.